На Вижниччині буковинські надзвичайники тренувалися рятувати умовних постраждалих на воді. Під час тренувань надзвичайники використовували спеціальне обладнання для порятунку людей на воді. У ДСНС зауважують, вода підступна стихія, тому при порятунку варто бути вкрай обачними.
Потрібно враховувати, перше за все, це безпека рятувальників. Ми за це перш за все дивимося і виконуємо. Це гірська річка, яка підступна. І ти не знаєш, як кажуть, не знаєш броду, не лізь у воду, але ми мусимо виконувати свої завдання.
Залучають до тренувань службових собак та снігоболотохід, якого надзвичайники велично кличуть «Богун». Рятувальники розповідають, зовсім скоро розпочнеться сезон спортивних змагань на воді, тому кількість непередбачуваних ситуацій може зрости.
Зараз починаються чемпіонати і кубки України по всій Україні, а саме і на гірських річках це Мізунь, Свіча та Черемош на даній ріці. У кінець квітня буде проходити чемпіонат України по водній техніці.
ДСНСівці підсумовують, потрібно обережно поводитись біля річкових водойм та берегти найголовніше – життя. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.